Доброго дня, любі юнати! Тема нашого заняття сьогодні – мохи та папоротеподібні.
Більшість рослин потребують підходящого ґрунту для росту рослин. Однак мохи можуть рости на стовбурах дерев або навіть на скелях. Що стосується їх структури, мохи дуже прості рослини без справжніх органів. Вони прикріпляються до ґрунту за допомогою ниткоподібних утворень ризоїдів. Рудиментарні стебельця вкриті дрібними несправжніми листками, які товщиною всього лише в кілька клітин. Ними з навколишнього середовища мохи поглинають воду і в розчиненій в ній мінеральні солі. Мохи розмножуються спорами. Вони відіграють важливу роль у захисті поверхні ґрунту. Мохові килими поглинають і зберігають воду, забезпечуючи безперервне випаровування. Вони захищають ґрунт від ерозії та висихання. Навіть після загибелі мохи корисні для ґрунту. Відмерлі рештки збагачують ґрунти гумусом. Від розпускання бруньок і до осені навряд чи буде достатньо сонячного світла через листки дерев і чагарників, тому як прохолодно на рівні дерну і мохів, ще й ґрунт вологий. Папоротеподібні є першими наземними рослинами з справжніми стеблами, листками і корінням. Найбільш поширеними видами є папороті, а саме щитник чоловічий, який є найкрасивішою широко розповсюдженою лісовою рослиною. Його можна знайти практично у всіх країнах Європи та Північної Америки, від Середземного моря до тундри. Він має видозмінені підземні стебла або кореневища, в яких запасаються поживні речовини для щорічного розвитку та росту нових листків. Поживні речовини транспортуються по судинним пучкам. Над землею можуть бути тільки складні листки, які коли ще молоді, згорнуті як равлик. Листки і тонкі темно-коричневі корені виростають навесні з кореневища. Завдяки поживним речовинам, що зберігаються там, рослини випускають паростки знову і знову кожної весни. Вони розмножуються спорами, що утворюються з нижнього боку листків в так званих спорангіях. При дозріванні спорангії розриваються і спори висипаються. Вони багаторічні рослини Не цвітуть і тому їх називають неквітковими рослинами. Вони ростуть у тіньових та вологих середовищах. І тому ми швидше за все зустрінемося з ними під час прогулянки у лісі.
Я дякую вам за увагу та до нових зустрічей!